Привіт, з вами tos.in.ua, і в нас сьогодні на огляді цифрове фортепіано від Casio, модель Celviano AP300. Давайте розглянемо його переваги та його основні конкуренти. Поїхали! Давайте спочатку розглянемо дизайн даного фортепіано. Він є масивний, але водночас є охайний та стильний. Кришка фортепіано, до речі, має два положення, за рахунок чого буде різне звучання цього цифрового фортепіано, а також закривається. Також кришка, вона має золотисту вставку і сам логотип має золотистими, скажімо, буквами є. Ну і написи стосовно додаткових функцій, які ми розглянемо, теж мають золотистий колір. Трьохпедальний вузол, ну і також дане фортепіано оснащено функцією Bluetooth, за яку ми розкажемо згодом. Клавіатура даного фортепіано, звичайно, повнорозмірна, 7 октав, 88 клавіш. Має вона назву Tri Sensor Skelet Hammer Action. Також звертаю вашу увагу, давайте розглянемо в деталях. Звичайно, що чорні клавіші мають структуру чорного дерева, а білі клавіші – це є штучна слонова кістка. Весь функціонал, наприклад, підписаний золотистими літерами. А також, скажімо, управління, яке знаходиться зліва від піаніста, є сенсорне. Стосовно функцій даного фортепіано, звичайно, що вони мають такі базові, наприклад, функції, як метроном, чи можна записати запис однієї трекової доріжки. Хоча тут є 60 композицій, поліфонія 192 ноти. Особливістю те, що можна на свій смартфон, наприклад, чи планшет закачати додаток, який має назву Casio Music Space. Дане фортепіано має Bluetooth, і ви можете сконектити дане фортепіано з смартфоном, і у вас будуть ширші можливості, можна використовувати фортепіано як Bluetooth-колонку вдома. Перед тим, як перейти до звучання, не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал та підтримати україномовний YouTube. На нашому каналі є контент розважальний, який обов'язково тобі сподобається.
У підсумку треба сказати, що Casio має двох основних конкурентів: це буде Yamaha і Kawai. Але обираючи дану модель Celviano AP300, ви отримаєте реалістичні клавіші, тепле і, скажімо, гарне звучання. Само собою не потребують настройки, не розстроюються, можна під'єднати дві пари наушників, можна використовувати, під'єднати до комп'ютера, використовувати як MIDI-клавіатуру. Можу сказати, що Celviano AP300 буде максимально наближене до акустичного фортепіано, фактично з максимальним функціоналом і досить достойне по ціні. Пишіть в коментарях, як вам дане фортепіано, і не забудь поставити вподобайку.